Доброго дня, любі мої глядачі! Дякую, що мене дивитесь. Дякую, що пишете коментарі. Не забудьте поставити і зараз вподобайку і підписатися, хто ще не підписаний. Сьогодні хочу вам показати свої новиночки, свої покупочки, які я нещодавно придбала. Хочу розпочати з ось такої чайної пари. Чашечка і блюдце. Дуже гарненькі, старенькі, але це не радянські. Це не радянські предмети, а це у нас виробництво Німеччина. Ось давайте розглянемо чашечку. Чашечка дуже чудова, дуже гарненька. Дивіться, яка рельєфна така фігурна ручечка, рельєф по обідочку такий красивий. Гарненькі квіточки, трояндочки, це деколь. Позолота вся на місці, не потерта, навіть всередині є квіточка. Дуже мені подобаються чашечки, в яких всередині є якийсь візерунок, малюночок. Я спочатку подумала, що це якийсь брак, якийсь дефект, але коли роздивилась поближче, і це видався листочок. Як він сюди потрапив, я не знаю той листочок, але це не дефект, що мене порадувало. Ось таке клеймо ка пе ем, це Німеччина, корона, і чашечка вінтажна, ну і блюдце також. Предмети вінтажні, я вважаю, десь п'ятдесяті роки. Старенька. І тут порцеляна, вона не сильно біла, а така молочного кольору. Порцеляна сама тоненька, чашечка легенька. Ось така деколечка, трояндочки з вусиками. Дуже гарненька. Мені чомусь так захотілося її придбати, вона мені сподобалася. Це на аукціоні Віоліті я її придбала за сто п'ятдесят гривень. Чайну пару я придбала за таку ціну. Блюдце ось також таке. Але, як завжди, блюдце іде плотніше. Порцеляна тут уже така товстіша, важкеньке блюдечко. Також ми бачимо тут рельєфний малюночок по обідочку. І таке саме клеймо. Чайна пара в гарному стані, у відмінному стані, вона новенька.
Можна нею користуватися, вона величенька, можна пити і чай, і каву. А можливо, я поставлю її в колекцію. Ось така чудова чайна пара. Наступна моя знахідка – це ось така вазочка на ніжці, креманка, вазочка маленька, поповнить мою колекцію маленьких вазочок на ніжках. Висота її дев'ять сантиметрів, а в діаметрі вона десять з половиною сантиметрів. Вазочка вінтажна, старенька. Можна визначити навіть по самій ніжці, що вона уже старенька така. Три шва ми бачимо. В скляній масі є ось такі бульбашки. А взагалі вазочка в дуже гарному стані. Незважаючи на свій вік, вазочка у відмінному стані. Немає ні царапинок, вона така гладенька, по обідку немає щербиночок, взагалі ніде немає щербиночок. Ось така гарнюня вазочка. Дуже гарненька, мені подобається. Цю вазочку я придбала на о ел ікс за сто гривень. Мені пишуть в коментарях, щоб я називала ціну. В деяких відео я ставлю ціну, а в деяких ні. Ось така вазочка. Друзі, пишіть, будь ласка, сподобались вам мої покупочки чи не дуже. Пишіть в коментарях. Буду вам вдячна. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. На сьогодні все. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.